Доброго ранку, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени на вулиці стає прохолодніше, ідуть дощі, і тому треба одягатися тепліше.
Осінь буває ясна, тиха та тепла. А буває вітряна, холодна та дощова. Це Дмитро. Сьогодні разом з Дмитром ми будемо збиратися на прогулянку. На вулиці зараз тепло чи холодно? На вулиці зараз холодно. Як треба одягатися на прогулянку, якщо на вулиці холодно? На прогулянку треба одягатися тепло. Подивіться та скажіть, чи правильно одягнувся Дмитро? Він не змерзне? Бо ми пам'ятаємо, що на вулиці холодно. Що ж не так? Чи буде тепло Дмитрику в шортах? Ні. А що потрібно було одягнути замість шортів? Вірно, краще було б одягнути джинси. А чи не забув Дмитро одягнути шкарпетки під черевики? Здається, забув. А що ще забув одягнути Дмитро? Дмитро забув одягнути майку під светр. А ще забув одягнути куртку. Давайте зараз допоможемо Дмитрику правильно перевдягнутись на прогулянку. Що ми одягнемо спочатку? Спочатку ми одягнемо шкарпетки. Що одягнемо наступним? Далі ми одягнемо майку. А тепер одягнемо джинси. Що наступне? Називай. Одягаємо светр.
Здається, час взуватися. Взуваємо черевики. Що ще слід одягнути? Одягаємо куртку. І залишається одягнути шапку. Готовий Дмитро до прогулянки? Так, готовий.
А зараз пограємо в гру. Треба уважно розглянути одяг і знайти відповідну половинку. Светр, куртка, шарф, шкарпетки, штани, шапка. Сьогодні ми дізналися, який одяг треба одягати в холодну погоду. До нових зустрічей!